Вітаю, шановні глядачі. Після того, як Фредович у США повернувся до влади, багато країн намагалося різними способами знайти контакт з Трампом. У хід йшло багато методів від підлизування до гольф-дипломатів, проте далеко не усі досягали поставлених цілей. Але дехто все-таки знайшов підхід. Одна з таких держав – це Пакистан. Як це їм вдалося, що вони обіцяли Фредовичу і чому не вдалося це все? І будемо це все зараз розбирати активно, тому що це справді цікаво. На довгий час Пакистан і США прорвали певні стосунки глибокі, це були навіть союзники, можна сказати, але потім Пакистан пішов під вплив Китаю. А Америка подумала, що вона буде дружитися з Індією, але з Індією, бачимо, зараз не дуже виходить. Начальник штабу Пакистану Асім Мунір цього літа двічі тепло зустрічався з впливовими людьми в США. Спершу він приїхав до Флориди на церемонію прощання американського генерала Майкла Куріли, екс-командувача Збройних сил США на Близькому Сході, який раніше високо оцінював пакистанського диктатора за феноменальне партнерство у боротьбі з тероризмом. А генералу Дену Кейну, головному військовому офіцеру Америки, Мунір передав пам'ятну дошку та запрошення відвідати Пакистан. Це дещо дивує, бо Мунір не глава держави. Відносини між США і Пакистаном раніше здавалися зіпсованими, але зараз зв'язки знову стають теплішими, хоча до цього саме з Індією були досить гарні стосунки. Пакистан швидко, успішно зрозумів, як взаємодіяти з таким нетрадиційним президентом. Ситуація з Індією та Пакистаном різко змінилася. США встановили для Пакистану відносно невелике мито 19%, а для Індії цілих 50%. Трамп обіцяв Пакистану допомогу з видобутком великих запасів нафти, а Ісламабад пропонує США нові інвестиційні проекти, щоб оживити свою слабку економіку. Тут, до речі, про економіку, бо вміння рахувати гроші, бачити вигоду та прораховувати ризики наперед – це не лише про дипломатів чи міністрів фінансів, а й про звичайних людей. Саме для цього ми у школі останнього капіталіста створили курс «Фінансова грамотність для українців». Там ми простими словами розбираємо, як зберігати і примножувати капітали, уникнути фінансових пасток, правильно інвестувати і мислити стратегічно, щоб завжди бути на крок попереду. Програма охоплює все. Від розуміння, як працюють гроші та фінансового планування, до інвестицій, захисту капіталу через страхування та навіть пенсійного планування. Ми поєднуємо теорію з практикою, щоб ви могли одразу застосувати знання в своєму житті. Посилання на курс в описі під відео, бо в світі, де гроші займають не останню роль, фінансова грамотність – це ваш особистий захист і ключ до свободи. Цей новий інтерес США до Пакистану з'явився завдяки активним зусиллям пакистанських генералів. Вони просувають співпрацю в боротьбі з тероризмом, домовляються про енергетику, важливі корисні копалини та навіть криптовалюти. А ще налагоджують контакти з бізнесменами, близькими до Трампа, і щедро хвалять Білий дім. Пакистану було важливо швидко завоювати прихильність Трампа та його оточення, бо раніше вони різко критикували країну за ймовірну підтримку Талібану під час війни в Афганістані. Ну, ймовірно, це м'яко кажучи, тому що, наприклад, Перша, хто відвідав Афганістан після того, як американці пішли, була пакистанська розвідка. Передвиборчий план Трампа «Проєкт 25» раніше різко критикував Пакистан, називаючи його корумпованим, промосковським і контрольованим Китаєм. Люди з оточення Трампа також засуджували жорстке поводження з ув'язненим експрем'єром Імраном Ханом. А в Конгресі навіть готували законопроєкт про санкції проти Муніра за його арешт. Пакистану спершу було складно здобувати довіру США, але допоміг один крок. У березні голова пакистанської розвідки передав американцям важливого бойовика ІДІЛ, причетного до теракту в Кабулі у 2021 році, де загинуло понад 180 людей, включно з 13 американськими солдатами. Трамп похвалив Пакистан за це у своєму зверненні та одночасно розкритикував Індію за високі мита. Ще Пакистан почав використовувати так звану криптодипломатію, залучаючи тему криптовалют, щоб увійти в коло найближчих людей Трампа. У квітні криптопроєкт World Liberty Financial, пов'язаний з Трампом, домовився про співпрацю з Пакистанською криптовалютною радою. Під час візиту в Пакистан співзасновники компанії заявили, що країна має трильйон доларів у мінеральних ресурсах, які можна провести у цифрову форму. Після цього міністр Пакистану з питань криптовалют Білал Бін Сакіб почав виконувати роль неофіційного дипломата. Він бере участь у торгових переговорах з США та презентує криптопотенціал країни людям з кола Трампа. Пакистанські чиновники також вважають, що їхня поведінка під час травневого конфлікту з Індією допомогла завоювати довіру Трампа. Пакистанці збили кілька індійських літаків, але не допустили великої війни, а США та країни Перської затоки допомогли організувати перемир'я. Пакистан навіть запропонував висунути Трампа на Нобелівську премію миру за його посередництво. Цим вихідними Мунір в костюмі та краватці знову похвалив Трампа, сказавши, що його стратегічне лідерство допомогло уникнути багатьох воєн. Трампу потрібні приклади успіху, а Пакистан готовий йому їх надати. А ось Моді обрав жорсткий тон. За день до зустрічі Муніра з Трампом він подзвонив президенту США і різко заявив, що мирна угода з Пакистаном відбулась без американського втручання, лише завдяки прямому спілкуванню між військовими двох країн. Публічно Моді підкреслив, що Індія ніколи не погодиться на зовнішнє посередництво. Також зараз через політику Трампа Індія призупинила оборонні закупівлі США через мита Трампа. Про це ми писали, до речі, на нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь, то так ви знайдете багато цікавої інформації, особливо актуальної, яку ми перекладаємо з допомогою штучного інтелекту. Мунір же використав свій візит до Трампа, щоб показати Пакистан як корисного партнера і адекватного, як бачимо, взагалі для Америки у військовій та розвідувальній сфері, а також як потенційного посередника у відносинах з Іраном і Китаєм. Це нагадувало роль Пакистану в 70-х роках, коли він допоміг США встановити контакт з Китаєм. Отак от, бачите, Пакистан багато чого справді міг.
І може. Попри критику американських ударів по Ірану, Пакистан продовжував пропонувати себе як посередника. В липні Мунір поїхав до Пекіна, де відвідав штаб китайської армії та пообіцяв главі МЗС Китаю забезпечити безпеку китайських робітників в Пакистані. Між зустрічами з американським генералом Курілою, якого Пакистан урочисто відзначив у липні, Мунір також приймав у себе в Ісламабаді президента Ірану Масуда Пезешкіана. Експерти кажуть, що Пакистан унікальний тим, що підтримує контакти з Китаєм, Іраном, країнами Перської затоки, трохи з московитами і тепер от знову США. Ось так політика багатовекторності. Американці бачать у Мунірі людину, здатну грати важливу стратегічну роль, а пакистанці вміють тримати зв'язок з усіма, уникаючи серйозних конфліктів. Для Індії теплі стосунки між Трампом і Пакистаном стали дуже неприємними, особливо на тлі того, що вона не змогла зменшити високі мита на свої товари. США спершу встановили 25% тарифів, а потім підняли до 50% через купівлю московської нафти. Це серйозно підірвало довіру між країнами. В Індії зляться, що військове керівництво Пакистану отримує вигоду, заманюючи США вигідними умовами. Вони кажуть, що Пакистану легко було перетворити слабку позицію на успіх. Ну, якщо чесно, хто вам заважав? Попри це, Трамп може швидко змінити ставлення, якщо Пакистан не виконає обіцяне. Багато ресурсів країни ще не розвідані або знаходяться в небезпечних регіонах. Економіка залежить від допомоги МВФ у розмірі 7 мільярдів доларів, рефінансування боргів з Китаю та країн Перської затоки. Якщо Трамп захоче знову зблизитися з Індією, він може почати критикувати Пакистан, щоб сподобатися Моді. Наприклад, він хоче, щоб Пакистан визнав Ізраїль, що дуже складно через сильний спротив всередині країни. Дехто висловлює припущення, що Трамп використовує Пакистан лише як важіль тиску на Індію. Пакистанські військові і необрані лідери можуть давати надто багато обіцянок, щоб сподобатися Трампу. Але це ризиковано, його терпіння може закінчитися, а його прихильність мінлива. Колишній прем'єр Пакистану теж застерігає: адміністрація Трампа непередбачувана. Колись він добре ставився до Моді, але тепер критикує його. Пакистану треба захищати і свої інтереси, і свою гідність. Ну, але загалом, звісно, зараз вони добре вигадали момент, тож, можливо, максимально його використають. У нас, українців, до Пакистану, якщо є питання, то тільки за їх багатовекторність, але Пакистан і не публічно, але і нам навіть допомагав. Всім всього найкращого, дорогі глядачі. До побачення.